Всім привіт! Сьогодні я буду робити огляд на свою техніку, яку я знімав. Це її переробки і доробки. Почнемо з ПТСів. Вони в мене були, це ПТС 4, які я вже знімав давно, ще весною. І я їх переробив. Зробив їх більшими і такими, як вони мають бути в реальному житті. Що на них працює? Вони два однакових, потім покажу. На цьому відкриваються борти, бокові і задні. Повертається руль, ну там руль там повертався, опускається переднє дишло. Стоять фонарі. Борти всі піднімаються і опускаються, відкидаються. Зроблене місце для ще одного прицепа. Їх можна з'єднати і зробити колону. Автопотяг. Другий. Сіро-білий колір. Стараюся робити все однокольорне, щоб воно більш було таке, як в реальному житті. Теж відкриваються всі борти. Все те саме. Можна їх з'єднати. І буде довга автоколона. На прицепі огляд я зробив, тепер починаємо до Т-150. Що змінилося на нашому Т-150? Можливо, ви замітили, на ньому зменшився капот. Капот у нього був 6 на 4, став 4 на 4. Ось цього. Тепер він такий, як справжній. Тут от справжнього Т-150 виглядає кабіна. Тут теж вкорочені болотники. Вони тепер, як навіть коли ним ставити, вони вже не такі довгі і вони деколи брали, відломувалися, вже не відломуються. Перероблений підвіска вже працює. І більший кут вивороту. На тамтому можна подивитися на те відео, там не був такий кут вивороту, там був дуже маленький. Переробив повністю зад. Видно вон моста. Переробив навіску. Тепер в навіски є ось ці, я забув, як вони називаються, те ж, головне, що підносить, а це та саме навісне. Сірга є. Ось. Зверху ось такий він має тепер вигляд. Ось.
Можливо, я десь через пару днів або тижнів знімлю огляд на свій новий колгосп. Він збільшився в пару разів. Ну, ось такий вийшов огляд на модернізацію чи переробку техніки. Поки що таких переробок в мене немає, але, можливо, ще будуть. Тому дякую за перегляд і всім па-па. Не забувайте підписатися на мене. Я буду вдячний. Дякую. Дякую за перегляд ще раз і всім па-па.